Зняття недоторканності з п'ятьох нардепів, місяць без візу і черговий скандал з Трампом. Ці та інші новини розкажу впродовж випуску. Я, Соломія Вітвіцька, в ефірі Т С Н. П'ять народних обранців можуть сьогодні втратити імунітет. Цього просить генпрокурор. Притягнути їх до кримінальної відповідальності. Депутати належать до різних партій. Це фігуранти бурштинової справи Борислав Розенблат та Максим Поляков. Євгена Дейдея підозрюють у незаконному збагаченні, Андрія Лозового у несплаті податків, Олеся Довгого у земельних оборудках у Києві, а Михайла Добкіна у махінаціях із землею у Харкові. Щодо Добкіна, який приєднався до списку генпрокурора пізніше, депутати мають визначитись у четвер, а от з рештою колег парламентарі вирішили розібратись сьогодні. Зранку на засідання не зміг приїхати генпрокурор Юрій Луценко, який має обґрунтувати підозри правоохоронців. Це неабияк збурило нардепів і практично паралізувало роботу парламенту. Радикали і Самопоміч навіть заблокували трибуну. Вимагали, щоб Луценко таки прибув до Ради негайно. Наш Олександр Романюк зараз в кулуарах, і остання інформація від нього незабаром. А просто зараз з нами наживо Тетяна Фруктова. Вона працює біля Верховної Ради. Таню, надходить інформація, що у вас там активні акції протести і горять бочки. Тож, яка ситуація зараз?
Солю, привіт. Насправді у нас дійсно дуже така нестабільна і тривожна ситуація, проте бочки не горять. Ми навіть не очікували, що ми побачимо, коли двадцять хвилин тому приїхали під Верховну Раду. Зараз за моєю спиною ви чуєте е, таку активну голосну фазу протесту, який починався е, сьогодні е, досить спокійно і тихо. Е, Це близько п'ятдесяти бочок, вони їх гатять е, палками, палки періодично ламаються. Я думаю, що ви чуєте. І буквально, е, буквально три хвилини, як ми з оператором віддихалися від диму. Е, на вулиці Грушевського якісь невідомі люди запалили фаєри, димові шашки. І буквально за п'ять хвилин просто частина площ, е, частина майданчику перед Верховною Радою і вся вулиця Грушевського перетворилася на суцільний просто стовбур диму. Машини не могли проїхати. Е, було незрозуміло, хто ці люди. Частина з них були в балаклавах, е, частина з них вигукувала якісь патріотичні лозунги. Чи мають вони стосунок до людей, які розпочинали зранку протест, невідомо. Проте я попрошу вас подивитися без коментарів, як це було.
Для тих, хто не знає, що таке український народ! Слава нації! Вона реанімувалася саме в криміногенній ситуації в Україні. Ганьба тим депутатам, які сьогодні намагаються на нас з вами.
Зараз попрошу показати людей з бочками. В нас це є теж відео. Ці люди вийшли сьогодні на протест, аби настояти на тому, що обов'язково сьогодні мають початися, розпочатися голосування про зняття недоторканності шістьох народних депутатів, які були визнані вже офіційно корупціонерами. І вони говорили про те, що загалом потрібно зняти депутатську недоторканність з усіх депутатів. Проте сьогодні обов'язково має бути зроблено перший крок. Люди налаштовані рішучі, а от буквально події останніх двадцяти хвилин нас в цьому ще більше переконали. Сподіваюся, що далі не буде розвиватися в якийсь більш тривожний моментах протест. Ми залишаємося і в наступних випусках будемо вас повідомляти про ситуацію. Студія.
Про мітинги під Верховною Радою розповіла Тетяна Фруктова. І до Олександра Романюка. Він зараз в Верховній Раді. Сашко, чи чутно в кулуарах вулицю? Прийшов до парламенту генпрокурор. Чим він обґрунтовує підозри слідства та чи втратив вже хтось із депутатів імунітет?
Ну, насправді тут в кулуарах звук барабанів якраз і чутно, а от в сесійній залі і не чутно, і не видно. Скажімо так, депутати, які так поспішали сьогодні зняти недоторканність, самі трішки спізнилися на початок засідання. Станом на шістнадцяту годину ніхто не прийшов, лише через десять хвилин у залі з'явилися генеральний прокурор, власне, самі фігуранти справи, ну і більшість політичних сил. Після такої короткої вступної е, мови спікера про те, що сьогодні депутатам доведеться працювати майже до десятої години, тому що фактично зняття одного депутата е, недоторканності займе в середньому годину десять, годину двадцять, можливо, навіть і довше. Було перейдено, власне, до самої процедури. Слово взяв Юрій Луценко. За його словами, він вийшов сюди для того, щоб повернути цінності Майдану. Виходив він в руках з фотографіями із Майдану і нагадував, що сьогодні він прийшов, аби зробити депутатів простими людьми. Власне, коли з них знімуть недоторканність, вони так само підкорятимуться закону, як і всі ті українці, які живуть в державі в нашій, які вже частково навіть зневірилися у законах. Зі свого боку він заявив, що він не бачить жодного політичного переслідування у е, звинуваченнях на адресу народного депутата Євгена Дейдея. На його думку, всі звинувачення є справедливими, і я прошу пряму мову.
Впевнений, що Євген так само сміливо, як і на Майдані, і в, і в досудовому слідстві, і на суді зможе захистити себе, якщо має для цього аргументи. Ми вважаємо, що сьогодні нам потрібно притягнути його до кримінальної відповідальності, дати можливість слідству діяти з ним, як і з кожним з тих українців, які стояли на Майдані і поза ним.
Власне, всі депутати наперебій одне говорили про те, що вони підтримують зняття недоторканності зі своїх колег, що начебто у більшості фракцій є чітка позиція з цього приводу, але, власне, до самого голосування поки що не дійшло. Приблизно це станеться через півгодини. Ми будемо слідкувати за ситуацією, щойно стане відомо, хто саме позбувся недоторканності або кого саме проголосували за те, щоб арештувати. Будемо тримати в курсі в наступних випусках Т С Н. Студія.
Дякую, Сашко. Олександр Романюк стежить за тим, як з п'ятьох народних депутатів знімають недоторканність. Трагедія із багатьма невідомими. Вбито молоду жінку, дитячу медсестру. Її чоловіка, колишнього бійця АТО, знайшли поруч із тілом з порізаними венами. Олег Кривець вижив, він зараз у шпиталі. Основною версією слідчих є вбивство через ревнощі. Утім, близькі загиблої Світлани Кривець у це повірити не можуть. Твердять, він її довго добивався та ледь не щодня дарував квіти. А вона кілька місяців чекала на його повернення із фронту. Антон Страшко спілкувався із близькими та колегами пари.
Она просто хирурги, сестры, все в шоке.
Медсестри столичної лікарні «Охматдит» ледь стримують сльози. Напередодні їхня колега, двадцятивосьмирічна Світлана Кривець, медсестра відділення кардіології, не вийшла на роботу. На дзвінки не відповідала, двері квартири у цій п'ятиповерхівці, до якої навідувалися колеги-медики, теж ніхто не відчиняв. Лише за кілька годин вони дізнаються, їхня подруга у цей час була у квартирі, але мертва.
Сусіди почули дивний запах, який доносився із горішнього поверху, викликали газову службу та власника квартири. Коли відчинили двері, побачили вже бездиханне тіло жінки та чоловіка з посіченими венами.
Чоловік був ще живий, його доправили до лікарні. Усередині оселя була уся в крові, речі розкидані, мобільний телефон розбитий. Правоохоронці знайшли кілька ножів.
Чоловік бив свою дружину, наніс собі тілесні ушкодження і потім відкрив газ і таким чином намагався покінчити життя самогубством.
Головною версією на тепер є вбивство через ревнощі. Утім, сусіди твердять, ані напередодні, ані ніколи раніше сварок не чули. Про родину відгукуються лише позитивно. Сварки якісь чули?
Ні, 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 ніколи.
Ну, тихо було. Сім'я спокійна, тихо було. Хороші, спокійні люди були.
Не можуть повірити у раптовий напад агресії і колеги загиблої. Кажуть, Олег довго добивався коханої, дарував оберемки квітів та ледь не щодня зустрічав із роботи. Потім пара побралася та винайняла квартиру, аби жити окремо від батьків.
Не было видно, что какие-то конфликты, еще что-то. Я же говорю, что это был очень позитивный, светлый человечек.
Він був на фронті, поки воював, Світлана щодня розповідала подругам, як сильно чекає на його дзвінки. Повернувся із АТО Олег у жовтні минулого року, та відтоді подруги теж не чули про жодні чвари. Для ревнощів, кажуть, не було підстав. Близькі припускають, що сплеск агресії міг статися через посттравматичний стрес. До мирного життя Олег повернувся із пекла передової.
Она настолько его любила, что там ни о каком конф- треугольнике не может быть речи.
Чи справді вбивство сталося через любовний трикутник, чи була інша причина, ще встановлюватимуть слідчі. Зокрема, допитають і самого Олега Кривця. Його звинувачують в умисному вбивстві.
Зранку підозрюваного перевели з реанімації до хірургічного відділення. Його палата знаходиться під вартою поліцейських. Лікарі кажуть, що стан чоловіка вже задовільний, тож максимум за п'ять днів його звідси випишуть. Антон Страшко та Андрій Сокуренко, Т С Н один плюс один.
Газ не був причиною вибуху будинку у Києві. Експерти заявляють, що проблем з газом вони не зафіксували. Не встановлено також, чи причетний до вибуху забудовник, який зводив поруч висотку. Комісія вважає, у нього не було мотиву завдати руйнівної шкоди. Тож чому вибухнула триповерхівка у центральному районі Києва? Питання залишається відкритим. Тим часом до наступного тижня столична влада обіцяє розібратися із компенсаціями потерпілим, вирішити, які квартири та коли саме вони їх отримають. Після вибуху без даху над головою залишилось сімдесят п'ять осіб. Двоє підлітків осиротіли. Станіслав Фещенко розкаже більше.
Ці кадри три дні тому бачила вся країна. сімнадцятирічний Тарас щойно дізнався, що під завалами будинку загинула мама, а молодшого брата Іллю відвезла швидка. Батька давно не бачили, тож двоє підлітків майже сироти. А так прощалися сьогодні з Оксаною Гуровою родичі та колеги по дитсадочку, де вона була вихователькою. Близькі сподіваються, що про сиріт хтось подбає. Є бабуся та вже старенька.
Діти є на самоті своєю, своїми проблемами. Їм уже ніхто не замінить матері.
Вас всех очень сильно прошу, чтобы этих детей никто не оставил, и чтобы за этими детьми смотрели, и чтобы их куда-нибудь обязательно дали им какую-то квартиру и жилье.
Ховатимуть жінку на Житомирщині, а потім бабуся з онуками переселяться в гуртожиток на вулиці Оболонській. Там після вибуху мешкають вже тридцять дві людини з Голосіївського проспекту. Посадовці запевняють, питання нових квартир вирішать протягом тижня. Резервний житловий фонд у Києві є.
Был установлен срок до семнадцатого июля. Э, Департамент э, городского строительства должен предоставить варианты э, решения этого вопроса. Либо это будут квартиры, либо будет еще что-то.
А от що робити зі зруйнованим будинком, ще не вирішили. Невідома на сьогодні і причина вибуху. Рятувальники вважають, що епіцентр був у квартирі другого загиблого – Костянтина Кудіна.
Мы так предполагаем. Мы так пока предполагаем.
В старій споруді гаряча вода не подавалася централізовано, а нагрівалася газовими колонками. Та називати побутовий газ причиною трагедії експерти поки що не квапляться.
Служба Киевгаза не подтверждает о том, что на Г Р П у них были скачки давления и были какие-то раптовые, раптовые выбросы газа.
Після вибуху у Голосієві без даху над головою лишилося сімдесят п'ять осіб. Влада допомагає відновити документи, передає продуктові пайки. Обіцяють перевести у нові школи дитсадочки п'ятьох дітей, якщо їх поселять далеко від рідного району. А от сімнадцятирічному Тарасові цього року вступати до вишу. Посприяти в цьому йому також пообіцяли. Станіслав Фещенко, Вікторія Ніконенко, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.
Асоціація з Є С сьогодні стала реальністю. Кілька годин тому Рада Євросоюзу остаточно затвердила угоду про асоціацію з Україною. Свої підписи під документом поставили міністри фінансів країн Є С. До сьогодні угода діяла лише частково. Тепер жодних перешкод. З першого вересня Україна та Європа відкривають свої кордони для різних товарів. Утім, це теж процес тривалий. Наприклад, у випадку з автомобілями мине п'ятнадцять років, допоки українці зможуть придбати автівку без мита за європейськими цінами. А вже завтра президент Порошенко обговорить з лідерами Є С, як максимально швидко та перейти на новий етап партнерства. Урочиста дата безвізу. Вікно в Європу відчинене вже цілий місяць. Біометричні паспорти, з якими можна літати без віз, зробили чотири з половиною мільйони українців. За кордон полетіли з новими паспортами дев'яносто три тисячі людей. Скільком не вдалося потрапити, з яких причин і які курйози траплялися на кордоні, тему дослідила Наталка Гончарова.
Тим, у кого є біометричні паспорти, вхід до аеропорту зазвичай означає вхід до Європи. Однак цього місяця не пустили близько півсотні людей через брак документів і одну дитину не пустили через те, що її мама намагалася провести у валізі. Хоч жінка запевняє, попри відсутність паспорта в дитини, у валізі вона опинилася випадково.
Ничего я не, я не, не, не запхала, я просто, он просто сидел в разных местах. Ну, может, где-то он и прятался, но я его ни, никуда не, зап, не запховала.
Інші сорок вісім осіб не перетнули кордон через брак доказів, що в Європі не залишаться.
Відсутність зворотніх квитків, відсутність фінансового підтвердження, чи верніше підтвердження фінансової спроможності на період перебування за кордоном, це не бронювання готелю.
Безвіз за місяць у Європу з'їздили близько сотні тисяч українців.
Спросили цель и достаточно ли сумма есть.
А, а як перевірили, чи є у вас гроші?
Сказал, сказал, что...
Там нічого теж не перевіряють, все нормально. Просто, просто прилітаєш, показуєш паспорт і
Якщо ти впевнено кажеш, куди ти летиш, де ти відпочивати будеш, то все нормально.
Я очень счастлива, що ми стали частью Європи.
Ті, хто ще не пройшов контроль сьогодні, нервуються. Попри купу документів, чисті паспорти, кажуть, завжди ризик.
Переживаєте?
Трішки так.
За що? Що можуть не пустити? Чи?
Ну, можливо. Хто його знає.
Фотографія.
Ну, фотографія така, нормальна. З банку документи, запрошення від мами, запрошення навіть на весілля, на весілля від мами. А, ну і, в принципі, що ще там, страховку обов'язково. Спасибо.
Ви ж нічого не перевірили.
Біометричний паспорт.
Візу в старому документі ніхто не скасовував. Більшість українців, кажуть прикордонники, все ще користуються ними. Як от футболісти київського «Динамо». Їх ми теж зустріли в аеропорту. Паспорти старі, але візи довготривалі.
Звідки ви прилетіли, скажіть, будь
З Австрії, з Австрії.
А ви по- вже по біометричному паспорту літаєте чи ще ні?
Ні, ні.
Ну, у кого как.
Ну, а у вас який?
Старый. Не, не, я еще с визой.
Жоден з візових центрів ще не зачинився, бо черги за біометричними паспортами іноді довші, ніж час отримання візи. На додачу, якщо мета поїздки не туризм, а робота чи навчання, по візу звертатися таки треба. Наталя Гончарова, Віталій Афанасієнко, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.
ІДІЛу зітнули голову. Загибель ідейного батька і лідера найстрашнішого з ісламських угрупувань сьогодення Абу Бакра аль-Багдаді підтверджують сирійські правозахисники.
ISIS leader There are few images of him, but his influence has changed the face of Islamic extremism and inspired into an Al-Qaeda offshoot, Al-Qaeda in Iraq.
До них про це повідомляла новинна агенція Іраку. За інформацією, що допоможе його ліквідувати, американці були ладні віддати десять мільйонів доларів.
The native Iraqi has a P H D in Islamic studies and became a proven leader a generation apart from the older order of Al-Qaeda leaders.
Дорожче вони оцінюють лише голову очільника Аль-Каїди. Про його смерть неодноразово заявляли останні три роки.
Al-Qaeda and its Iraqi branch coexisted until twenty thirteen, when one voice recording itself to building an Islamic State with Baghdadi as its self-styled caliph.
Останніми це зробили росіяни, заявивши, що розбомбили Аль-Багдаді неподалік сирійської Ракки. Пентагон, за своїми джерелами, досі цього не підтвердив.
In the years since,
Агент Весельницька. Новий скандал розгортається довкола російського втручання в американські вибори. Впливове видання «Нью-Йорк Таймс» стверджує, у самий розпал виборчої кампанії син президента США Дональд Трамп-молодший разом із зятем Трампа, Кушнером та тодішнім головою штабу Манафортом провели секретну зустріч із російською юристкою. Наталя Весельницька, яка, за даними журналістів, має зв'язки із Кремлем, обіцяла надати наближеним до Трампа людям компромат на Гіларі Клінтон. Трамп-молодший вже зізнався, із росіянкою таки зустрічався, проте компромату не отримував. Сама ж Весельницька стверджує протилежне. Родина Трампа сама шукала з нею зустрічі. Наразі ймовірні зв'язки нової адміністрації Білого дому та Кремля розслідують одночасно Еф Бе Ер та Конгрес. Останній вже викликав Трампа-молодшого на засідання. В Україні згадують загиблих під Зеленопіллям на Луганщині. Три роки тому російська артилерія вперше масовано обстріляла українських військових. Градами накрило бійців двадцять четвертої та сімдесят дев'ятої бригад. За офіційними даними загинуло дев'ятнадцять військових та четверо прикордонників. Ще майже сотню поранили. Однак очевидці запевняють, вбито було майже двісті бійців. Панахиду за загиблими провели у Миколаєві на території десантної частини. У Львові полеглих вшанували молитвою в гарнізонному храмі Петра і Павла. Свідки тих страшних подій згадують, після трьох діб просування дістали наказ стати на ночівлю в полі. Коли зранку їх накрив ворожий вогонь, більшість армійців ще спали.
Где-то без пятнадцати пять нас накрыли град. У нас был лагерь, ну, не знаю, может, метров сто на сто, грубо говоря, и туда залетело восемь ракет. Кто, не, допустим, был не укрытый, там, то все.
Я просто был под БТРом, лежал, спал, меня вот это и спасло.
Я в тот день приезжал туда, на Зеленополье, стояла техника, вся рядок друг к другу, она сгорела из-за того. Одна машина загорается, горят все. Люди в палатках спали ночью, прилетает град, что они там, кто лежал на ліжках, тот и остался.
Зайшла мати до кімнати. Ну, я відразу зрозуміла, що щось не так. Тільки після Д Н К через більше місяця ми змогли захоронити чоловіка.
Пікантна краса. Жінка на ім'я Тереза Шмідт стала найстарішою продавчиною білизни у Німеччині. Жінці дев'яносто сім, і вона головний експерт з жіночої краси у маленькому гірському містечку. Там у неї своя крамничка. Тереза Шмідт уже шістдесят два роки торгує спіднім. Катерина Федорченко знає більше.
У її крамниці немає місця несмаку. Маленьке приміщення заставлене десятками ящиків із білизною, купальниками та нічними сорочками. дев'яностосемирічна Тереза Шмід розповідає, часто дешевим спіднім жінки лише псують свою фігуру і допомагає клієнткам із вибором. Незважаючи на поважний вік продавчині, покупці нею задоволені.
Вона любить свою справу. Ця жінка випромінює енергію та ентузіазм.
Свою крамничку у маленькому гірському містечку Гарміш-Партенкірхен жінка відкрила шістдесят два роки тому. Створити власний бізнес їй допомогла автокатастрофа, після якої Тереза вже не могла працювати бухгалтером. Тож наважилася продавати мешканкам консервативного католицького містечка спідні.
О, у ті часи у нас не було вишуканої білизни. Ти не наважувалася б це сказати. Ми не були такими спокусливими у ті часи.
Більш ніж півстоліття Тереза працювала повний робочий день. Скоротити його жінка наважилася лише сім років тому. І тепер стоїть за прилавком дві години на день. Утім, ані поважний вік, ані проблеми зі здоров'ям не відбили у неї бажання працювати.
Доти, доки я можу щось зробити, я це робитиму, адже я не хочу, щоби за мною доглядали у будинку для літніх людей.
Закрити свою крамницю Тереза Шмідт вирішила лише після конфлікту з власником приміщення, який не хоче подовжувати жінці термін оренди. Тож за місяць після того, як їй виповниться дев'яносто вісім, жінка таки закриє магазин. Сама більше відпочиватиме та проводитиме час зі своїм сімдесятисемирічним сином. А численну білизну з магазину хоче віддати на доброчинність, аби й бідні жінки могли мати спокусливий вигляд. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.
Пляжі окупованого Криму онлайн на сайті Т С Н крапка U A. Як змінилися туристичні вподобання після анексії Криму через веб-камери, встановлені на пляжах, вирішили дослідити наші колеги. Професорський куточок Алушти і Золотий берег Євпаторії, колись такий популярний для відпочинку з дітьми, нині не може похизуватися туристичним напливом. Цього року через дороговизну і низький сервіс до Криму не поїхали навіть росіяни. Щоб сезон не був збитковим, півострів має прийняти щонайменше два мільйони людей. Але з кожним роком окупації туристичний потік лише зменшується і не виходить навіть на мінімум.
Нещодавно через провал сезону окупаційна влада звільнила свого міністра туризму та курортів Криму. Для порівняння сайт Т С Н U A пропонує подивитися через веб-камери і на популярні одеські пляжі, забиті людьми. Повну туристичну картину на півострові відстежувати стає складніше, оскільки з кожним роком окупації веб-камер у Криму стає дедалі менше. Канікули поруч з війною. Діти з прифронтових територій, які не мають можливості поїхати із зони бойових дій на літо, переконують, відпочити можна і поруч з місцями, де падають чи не зовсім недавно падали снаряди. На звільнених територіях починають повноцінно працювати дитячі табори. Наталя Нагорна про канікули у зоні АТО.
Чотири автобуси везуть дітей з Світлодарської дуги до табору «Райдуга». Володимир Миколайович розказує, в їхньому місті війну не видно, лише чутно, але переконує, дітлахам буде краще там, де тихо.
Я б такий, щоб вообще її прекратити, эту війну.
Дітей зустрічають хлібом в целофані та обіцянками.
Ви покращите здоров'я.
Та виганяють.
Уходите отсюда!
Але така зустріч малюків лише розважає. Цей табір існує вже сімдесят років. Робив перерву лише коли війна зайшла в їхнє село Серебрянку. Там зруйнували кілька будинків, діти не приїхали, але тепер повернулися.
То родители побоялись отпускать детей далеко от дома во время активной фазы проведения АТО.
В Старій Авдіївці діти отаборилися в школі. Стіни тут завішані попередженнями про небезпеку від вибухівки. І навіть вдень чути вибухи з Авдіївської промзони. Але діти слухають не їх, а волонтерів християнського табору.
Вам слабо не слушать своих родителей.
За вивчені псалми тут дають цукерку, за приведеного друга – цукерку на паличці. Замість мультиплікаційних героїв – біблійні персонажі. Тут дітей вчать, покинути свій будинок можна лише коли тобі велить Бог. Діти ж, незалежно від віку, переконують, навіть війна не привід переїжджати.
Это наш родной дом, и мы его никогда не бросим.
А к нам попали уже. Давно.
Да, и у нас и у дедушки попадало.
Мы уже привыкли, ну, и мы уже не прячемся.
Здесь есть э, как угольный склад, и можно заходить в подвал.
Школа.
Після занять у церковному таборі восьмирічний Денис ходить сюди, пляж Авдіївського водосховища. Тут лежаки, парасолі та бар, але хлопчика захоплює інше.
Я ж такой занырнул под воду, и по мне стая рыб.
Денис переконує, це одне з найкращих місць, аби провести літо, хоча його тато з ним не завжди погоджується.
Что они уже много раз тікались оттуда, потому что боялись по снаряды попасть.
Для себе хлопчик вирішив, боятися не можна.
И если буду бояться, то в самый трудный момент я испугаюсь И ничего не смогу сделать. Чтоб я сразу сообразил, что надо ложиться или бежать в подвал.
Тримають тут хлопця ще й дружні почуття, маленькі подружки, ближче за війну.
У меня тут Ваня, Надя, Влада, Рита. Не пересчитаю, сколько девочек.
З Донеччини Наталя Нагорна, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один.
Чи під силу двом вінничанам підкорити Говерлу? Цього тижня Т С Н розповідає про силу дружби. Чи зможе хлопець з діагнозом церебральний параліч піднятися на найвищу вершину України? Туди його готовий винести друг. Такого ще ніхто не робив, адже не існувало спеціального обладнання. То чи вдасться друзям втілити одну мрію на двох? Про те, як важливо вірити і не здаватися, Олександр Загородний.
Дзвінки, переговори, узгодження. Провідні українські фірми не готові братися за незвичне замовлення. Одні просять багато часу, інші ще й багато грошей.
шість-вісім місяців, так? А по грошах? Дякую.
Вінничани вже самі спроєктували своє спорядження, навіть виготовили креслення, але фахівці не поспішають братися за роботу. У цьому спорядженні потрібно поєднати непоєднуване. Конструкція має бути дуже легкою і неймовірно міцною. Потрібен карбон, а карбону потрібна матриця, а для матриці – оснащення, а відтак складні прорахунки, а це місяці роботи для невеликого колективу.
В самому початку воно здавалося якесь таке м, неймовірне.
Невже все марно? Мрія не здійснена? Невже хворий Гоша так і не побачить українські Карпати звідти, з найвищої гори України? Т С Н знаходить майстрів, які готові без матриць та складного оснащення випікати карбон по людському тілу.
Мы поняли, что здесь нарисовано.
Як зухвала мрія втілюється у життя? Дивіться сьогодні у Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять.
І останні новини з Верховної Ради. Депутати своїх не здають. Недоторканним залишився Євген Дейдей з Народного фронту. А зараз депутати вирішують, чи позбавляти імунітету Олеся Довгого. І вже більше про інших депутатів дивіться в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. І я кажу вам до завтра. Підтримуємо один одного, бо це зараз дуже важливо.